Всім привіт!
Привіт, друзі! І це Human Fall Flat! Та-та-та-та, та, та-да, та-та-та-та, та. Ух ти, дивися!
Так, що я управляю?
О, стій, дивися!
Ну?
Дивись, дивись, дивись. А, де, чекай, чекай, не їдь, не їдь, не їдь!
Я застряла просто тут. Ох ти гарно.
Ти?
Стій, стоп, куди? Я забула виключити першу передачу, тихо.
Стій, стій! А, виключай быстріше! Я його зупиню. Так, стій, куди, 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 куди? Стій, а реально до тебе.
Це прес.
Давай сюди. А, ні.
І
Я управляю мотором, ти колесами. Ти поворачуєш, я мотор.
раз. Давай на максимум.
Максимум. Ла-ла-ла. Давай, давай. О, красиво.
Медленно.
Я тебе ззаді буду підпихати.
Стій.
Тихо! Не ще така на машинах вісюлька внутрі салона.
Юху!
Ти! Добре, тоді я руль. Юху! Уху!
Ну і куди ти їдеш?
Так.
Ти вмієш паркуватись.
Тихо. Тихо, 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 тихо. Розвертаємось.
Чекай, чекай, я хочу стрілку зробити.
А, дивися! Там. О! Дивися. Ла-ла-ла-ла. Дай вниз. Вниз, вниз, вниз. Хочу вниз, вниз, вниз. Хочу вниз.
Треба якось вирівняти.
Ну добре, давай сюди, сюди, сюди. Ти я без тебе поїхав.
О, давай я візьму.
Я без тебе, так?
Ні, стій. А можна тут все подивитись хоча б?
Я без тебе.
О, там оті зелені. Так, що у нас? Ух ти, це відкривається? О!
<laughs> Там треба. Дивися, ми їдемо зараз за вугіллям, щоб туди накинути і через той вентилятор.
У-у-у.
Дивись.
Куда?
Ми доїхали ще до половини. І ми ще їдемо. О, дивися, там яка дорога рівна. Попереду.
Тихо, рули, Данік, рули!
Ні!
Тихо, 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 ну, вперед, вперед, вперед!
Тихо, тихо, назад, назад, назад.
Стоп, назад, вперед!
Стій, назад, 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 їдь назад.
Їду назад.
Назад, назад, вперед.
Я не можу, я застрягла.
О, ти... О, давай, давай. Ми так швидше доїдемо.
Лівіше.
Давай, давай, давай. О, тихо, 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 назад.
<laughs> Коли я кажу лівіше, це значить треба вліво.
Давай, давай, вперед, вперед, вперед.
Прямо, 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 різко, давай, ще сильніше, правіше.
Заїжджаємо, так, заїжджаємо, ідеально.
Лівіше, лівіше, лівіше.
Ідеально туди. Так, ідеально туди. Стій! Останов! Зупини! Ні, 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 назад, на вперед, вперед.
Я не можу, я застрягла. <laughs> Назад, вперед, вперед.
<laughs>
І що?
Так, швидко, швидко.
О, ще один машинка, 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 машинка.
То оцей, на якому я зараз, це буде мій. Я по...
О, стій, там шахта якась.
Так, давай в шахту.
Зараз я заїду.
Там треба вугілля. О, тут вугілля куча. Ти мені маєш допомогти, бо його реально тут дуже багато.
Тільки зараз я тут розрулити дещо надо.
Де що?
Дещо.
Ти, ну, я думаю, що ти не в мою машину зараз втаранишся.
Ні.
Потанцуй якісь камнями. Ла-ла, ла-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 ла. О, я знаю, я знаю, я буду. Вигружайте мене. Я вигружаюсь. Дивись, привіт, Саш.
Чекай, зараз я хочу прочитати.
Саш, привіт, привіт, привіт. Ой-ой.
Ой-ой.
Уі! Ох, о, о, я тут. Нормально. О, нормально. Нормально, нормально, реально, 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 нормально. Так, тихо.
Так, тепер мені якось туди треба <laughs> виїхати.
<laughs>
Зараз
Тихо, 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 назад, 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 назад.
Тихо, стоп, назад.
На! Ні, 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 ні. Вугілля, тихо, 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 вугілля. А мені не треба, щоб це вугілля випало.
Іду вугілля набирати, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ух ти, факел.
Ти його взяла?
Так.
Ти його нема. Ну, навіть не дивився.
А що якщо піджигти?
<gasps> Піджигло?
Ні, не піджигти.
Жалко.
Все тут вспихне.
Да-да-да. Значить, так не працює і через секунду.
Ла-ла-ла-ла-ла. Отвертаюсь і все.
Да, і все горить.
Нема вогню.
Так.
Ла-ла.
Так, тихо, в мене якісь проблеми.
Який?
Временні трудності.
Хоч.
Я трохи тут застряг.
А, ну то нормально.
Як сказати трохи? А зараз в мене машина впаде.
Ла-ла-ла-ла.
Евакуатор! Срочно, евакуатор!
У мене немає евакуатора. Зараз я подивлюсь з висоти. <laughs> Я подивлюсь. <laughs> Так, Вперед, газуй направо.
Ти так цей, вперед, газуй, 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 да.
Да.
Ти зразу вже все вирішила, а ти взглядом вирішила. Так?
Так.
І направо. Потім виключити газ. Ти його включити, да, ні! Ні! Я не хочу! Я не хочу!
Ой-ой-ой. А це буде серйозна аварія. ДТП!
Це реально настояще ДТП.
Якщо то переложу вугілля в мою машину.
Добре.
А твою скину.
Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла.
Чекай, чекай. Зараз, я їду.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Тін-тін-тін-тін. В тебе там де... В тебе вугілля димить!
Не димить нічого. Це
Та, а, це факел. Я думаю, що в тебе там вугілля димить вже.
що?
Подаю вугілля.
Дякую.
<laughs> Тільки воно...
Не врятується.
Головне, щоб моя машина не випала. З цим вугіллям. Подивися на нашу машину. Подивися на мою машину, будь ласка.
Одна димить, друга.
Ти його зараз випала. Нас не треба ліпше кудись спускати за руль машини, бо ми його розіб'ємо за два щота.
Так. Так, я зараз трохи вперед ганю.
А машина задньоприводний, то понятно, чого вона не їде.
Давай.
На.
Прицепилась.
Хорошо. Так, тепер ці двоє. О, так ми довго будемо.
<laughs> Ну, а що робити?
Логічно! Оце ідея. Ідея віку. То я назад їду.
Я їду. Стій, ти все вугілля викинув?
Ні, <laughs> ти що думала, що мене? Ой-ой.
А.
Навіщо я покашляв?
Стоп.
Я, знаєш, так <laughs> і все попадало. Ух ти! О, машина в мене тут! Машина тут зарегенилась.
Опа.
Я хочу до тебе. Де? Саш, Саш, я хочу до тебе, я хочу тобі Ах ти ж. Я хочу тобі допомагати, Саш! Я хочу до тебе, пожалуйста, будь ласка.
Тихо, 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 тихо.
Ні, ти зараз вивалився. Наліво, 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 бистріше зворачуй наліво.
Стоп, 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 стоп.
Ти бачила? Вугілля випало. Бери, бери, бери це.
Зараз.
<laughs> Вугілля важніше, чим ця машина. <laughs> Дякую.
Стій, я воно впало.
Ні, ну я кажу, що вугілля літає. Ну, <laughs> ну,
Я не можу вибратися, я застрягла.
це правда.
Стій, воно і кудись їде. Воно машина їде.
Розумніше.
Стоп, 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 стоп.
А, машина, машина!
Це я забула виробити свою.
Де? Де воно зараз впаде?
Стій!
Де впаде?
Вирубай!
Воно вироблене!
Назад.
Назад їду, їду назад, їду назад.
Зараз.
Я.
Вперед.
Вперед? Ти впевнена?
Да.
Вперед, добре, є, вперед. Вперед є.
Пішли.
Давай, давай, газую, газую.
Стій, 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 стій.
Стій, стій. Отак, все. Так, от давай ще туди цей факел закинемо, він буде зразу вже димитись.
Давай.
Оп. Так.
Оп.
Ух ти, дивися, тут вже є вугілля. А!
<laughs>
Чекай, може тут воно? Може воно звідси?
Раз. А можеш підпалити? Мені потрібен факел. Оп.
Чекай. Добре, що він тобі потрібен.
О, диви, піднялося. Я підпалила. Так, потрібно два вугілля в кожне.
Та в пеклі вообще-то.
Ну, представляю.
Мені треба одне вугілля. О, воно ніби золоте. О, воно золоте стало! Воно стало було золоте.
Гаразд. Підпалюй де хочеш.
Тако підпалюю. Юху! О!
Вугіллячко.
Дивися. Давай, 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 туди, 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 туди. І давай, замикай. Так, це зроблено. Давай, тихо, тримай, тримай, я тобі отако.
Але тут воняє капець.
<laughs> Давай, давай, давай.
На електрику часто уходить. І оп. Ух ти, факел. Він мені потрібен.
Це я його закинув.
Він мені потрібен.
Добре, ти з ним пройдеш цю ігру, так?
Факел!
Факел свободи.
Факел волі! Ой, підпалив машину. <laughs>
Пошли, давай, давай вже туди. Ідем, ідем туди. О, дивися, вже димиться.
О.
Давай на цей вентилятор. Сюди, давай, давай, давай.
Чекай, давай хоч закриємо.
Та не треба сюди, давай.
Бо воно воняє капець.
Та на вентилятор давай.
Давай замикайся.
Помогти?
Оце.
Твій нік появився. Саша Бойко Принце.
Та-да-та!
Стій, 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 я знаю куди, я знаю куди, сюди, сюди, сюди.
Ла-ла-ла. А!
Ух ти.
Де ти?
Ми в підземеллі. Дивись.
Факел.
Де? Там ще один, о, ще один. Мій факел, мій факел. Ні.
Факел.
Та-та-да, та-та-да, та-та-та-та.
Та-та-да. Ні, стоп. Там, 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 та-дам, там, та-дам.
Тан-та-дан, тан-та-дан, тан-та.
Та.
Так, тільки без мене не проходь.
А я не знаю. Дивись, факел літає.
Факел! Факел.
Факел!
Я знаю, куди нам далі. О, туди! Давай, давай, опа! Давай туди, давай, сюди. Юху!
Я заново.
Я без тебе не буду проходити.
Гаразд.
Знай це.
Про факел волі.
Так, тихо. Тихо, тихо! Я впав. Ти без мене не проходь, будь ласка. Там хтось постукав. Чи я? Давай! Сюди, залізай, залізай, залізай.
І уі!
Тихо, тихо. Сюди, отако. Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо. Стій, стій, стій.
Мене мотиляє.
Берись, берись, отако, берись, отако.
Там світло біле. Не робіть так, не повторюйте це в реальному житті.
<laughs> О, дивись, дивись. Та-та-да, та-та-да. Я цей супермен.
Ой.
Тебе викинуло, так?
Так. Лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Я просто хотіла зробити спайдермена, але якось не задалося. Уху!
Ох! Так, оце саме найтрудніше. Дивись, де я? <laughs> Так, тихо, тихо, тихо. О, почти. Давай ще раз, ще раз, давай. Опа. Так. Давай так. Піднімайся, піднімайся. Тихо, отако. Давай, берись за мене, берись за мене.
Зараз.
Я хотів, щоб ти, знаєш, підсадила мене.
А мене ні?
А потім я тебе.
Стій, відійди.
О, я побачив, там є дирка. Повзем наліво, там є дирка.
Наліво, наліво, наліво. Ну то що ми мучились? Допоможіть.
Я буду тебе, Саша, ждати.
Окей.
Давай, давай, давай. Давай, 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 сюди, сюди, сюди. Ях! О!
О.
<laughs> Мінус всі кістки.
Ура!
Юху!
Кінець здобули досягнення. Кінець?
В мене по-російськи там, треба буде переключити.
О. І так, а ця китайська серія буде в наступній серії.
О! Так що підписуйтесь на наш канал.
А зараз спеціально для вас танець!
Так, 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 так.